З вами сьогодні отець Ігор Селіщев і отець Петро Балог. Отець Ігор Селіщев поки що студент Українського католицького університету, але вже священик, звичайно. А отець Петро Балог ректор, чи директор, краще, директор Інституту релігійних наук Томи Аквінського в Києві. От.
Святого Томи Аквінського.
Свято. А я що сказав? Не святого, да? Да. Нічого, нічого. Є така фраза в Откровенні святого Яна Богослова. Ось нове творю все. Ось творю все нове. Спілкуючись з багатьма моїми знайомими, особливо з тими, хто молодше від мене так на 10 років, на 15, я все більше і більше, мені так здається, все більше і більше починаю бачити, що є якесь таке от бажання всього нового, або інакше навіть сформулюю. Переконання, що те, що є нове, воно є краще, ніж те, що навіть було там пару років тому. Елементарно, як вибираємо, який фільм подивитися, ну то, звичайно, новий. Дивимося, шукаємо, що нове. От, про старе вже забуваємо. Або забуваємо, або якщо там я, наприклад, кажу, але слухайте, є такий фільм, наприклад, такий класний, мені дуже подобається, хотів би його передивитися, але 2000, там, скажімо, 12 року. Кажуть, у, це вже старе, ні, ні, не будемо. От. А якщо я кажу вже про щось, що там було зроблено в 20 столітті, ну то вже, слухайте, але це вже допотопне, нема сенсу вже до цього повертатися. І одночасно я бачу таку трошки тенденцію в церкві. Тенденцію, щоби казати, що те, що нове, або інакше навіть, прямування до того, щоб все оновити, це має бути головною задачею, головним завданням, нашим головним завданням церкви і мене, наприклад, от кожного з нас. Мене це непокоїть. Отець, що ви про це думаєте? От так інтуїтивно, що вам приходить в голову, коли от ви послухали те, що я сказав?
Так, в мене досвід особистий дещо інший. По-перше, якщо йдеться про фільми, то мені частіше подобаються старші фільми, які добре зроблені, ніж деякі, чи більшість нових. Ось так 60-ті, 70-ті і так далі. Якщо йдеться про людей у церкві, то, можливо, моя бульбашка така, що зустрічаю дуже часто людей, які вважають, що старе Краще, колись було краще, ніж тепер. Тепер все йде кудись не туди. Правда, особливо, що ближче до наших часів, то ось там, чи то папа не той, чи то щось там вчення не ясне, чи ще. Колись було чітко, зрозуміло і так далі. Тобто старе більше любиться і подобається, і воно якесь не визиває тривог у деяких людей, ніж нове, яке тривожить уми і емоції, можна навіть сказати, багатьох. Тобто мій досвід ось такий, правда, що люди, вони якось так підходять. Натомість, якщо взагалі говорити <clears throat> старе чи нове, я би не протиставляв. Є така латинська пісенька «Restaurare, restaurare чи restaurare, restaurare omnia in Christo», що належить відновлювати постійно все у Христі. Тобто те старе, що є, воно з часом стає трошки, ну, таке занедбується, як то будинок, правда? Це найкраще собі зрозуміти таку аналогію. Будинок, побудований Христом, скажімо, церква, він з часом, ну, щось там відпадає, цеглинка, дах протікає і так далі. Треба реставрувати. Не знищити весь будинок і викинути, і будувати новий абсолютно, чи ще там щось. Але той, заснований Христом, реставрувати невпинно. Omnia in Christo, у Христі, не в комусь іншому. Тому я так дивлюся на щось нове, що ми любимо той будинок, <laughs> заснований Христом, і все те, що там він зробив, але час від часу покликані до того, щоб реставрувати, відновлювати, щоб не протікав дах, щоб не це, щоб вікна були добрі. Чи, як казав, є така легенда, що Йоанн 23, коли Другий Ватиканський собор скликав, то відкрив вікно. Каже, провітримо приміщення трошки. Тобто церкву належить знову ту стару і її вчення відновити, не змінити, не замінити чимось, але відновити. Відповідно, щоб, каже, старе, те, що було добре, правильне, всі наші правди віри і так далі, представити сучасним людям в новому світлі, по-новому, щоб вони зрозуміли те старе добре, правда. Ось я якось так бачу.
І я теж так бачу, до речі, тільки я маю враження, що тут є одна велика різниця. З однієї сторони, от як ви кажете, оновити все в Христі, і, звичайно, оцей образ дому. Дім має фундамент. Фундамент зазвичай, ну, по-хорошому, там, не відновляємо. Фундамент і залишається фундаментом. Хоча, може, будівельники скажуть, ні, часами треба і фундамент якось там укріпити, там, залити бетону, там, якийсь дренаж чи що там поставити. От. Ну, але якщо йдеться про церкву, якщо йдеться про віру, звичайно, пам'ятаємо, ну, фундаменту іншого навіть Святе Писання. Фундаменту іншого, ніж Ісус Христос, покласти не можна. Окей. Але оці всі образи, метафори, красиві фрази, от по типу трошки впустити свіжого повітря, відкрити двері наших храмів. От. Мені <laughs> трошки такий негативний образ згадався, анекдот, що свята Меса, служить один священник і один міністрант. І міністрант дивиться, а в храмі нікого нема. І питає, отче, а де люди? Він каже, ну, другий Ватиканський собор відкрив двері храму, ну, люди і вийшли. <laughs> От. Але не про це йдеться, це вже такий занадто, занадто такий гострий і занадто такий, я би сказав, саркастичний образ.
І неправдивий.
Але, власне, але от можна або побачити, що врешті потрапило до нас свіже повітря, або свіжий такий, ну, майже ураган, який знищив все, що було зайве. І тепер ми врешті зможемо будувати те, що насправді Христос хотів, щоб ми збудували. І на тлі цього я бачу, що у багатьох з'являється ідея або, от такі дві ідеї. Ті, хто може, ну, по-доброму скажу так, ну, може менше просто читав, більше зосереджується на тому, що є тут і зараз, намагаються ніби збудувати все від початку, але згідно з їхнім уявленням, як воно має бути. А є такі, які якось більше сягали до того, до історії богослов'я, просто до історії філософії, взагалі до історії думок і того, чим жило людство і церква протягом останніх там 20 століть. І з'являється ідея. І от то все, або більшість того, що там було, треба знищити, щоби дати можливість появитися чомусь новому, що врешті може отримати, мати справжнє життя і буде сучасному світу цікавим. І здається, під цей каток попадає такий скарб церкви, я вважаю, абсолютний скарб, як наш співбрат святий Тома Аквінський і його вчення. От. Знову, от коли ви чуєте от такі думки, що у вас грає?
Ну, і два слова про пусті храми і те, що чи це проблема.
Угу.
Пусті, як то кажуть, не те, що пусті храми, а опущення Спасителя відбулося за його життя, коли він почав проповідувати досить такі речі, які були незрозумілі, ось Йоанна, 6 розділ, і почали відходити один за одним.
Тобто храм опустів, і залишилося 12. І Христос їм говорить, і ви теж хочете піти? Ну, тобто, що він не так робив? Правда, здавалося б, мало б бути багато. Ось наша мірка правдивості церкви для декого – повні храми. Не завжди. Я деколи бачу повні храми наповнені, бо хтось займається популізмом, проповідник, бо займається, правда, якоюсь такою, ну, пустою балаканиною, яка приваблива і так далі. І тоді приваблює цілі натовпи фанатиків чи кого там, повні храми, чи це про це йдеться. Христос досить гостро там ганив одних, потім досить ще незрозуміло для інших говорив, там конкретно було про тіло і кров, так?
Угу.
То там всі тяжка ця мова, хто це може слухати, і пішли собі. Ну, але не переймався цим, правда, і далі, і далі проповідував. То ось це якось щодо цього так це бачу. Натомість теж, якщо хтось хоче знищити щось старе, а не оновити його, як була мова на початку, а знищити, ну то це вже, якщо йдеться про богослов'я, то це вже не богослов, напевно. Богослов ніколи не прагне щось старе знищити, тільки читаємо серйозних богословів, то вони ну, цитують попередників, на них базуються, з них якби виходять, нові висновки можуть якісь у новому світлі і так далі. Але ніколи не так, що ось як <laughs> є знову анекдот про німецьких філософів, що кожен німецький філософ, він каже, все, що дотепер було неважливе, я починаю від нуля.
Ну, от, перепрошую, от таке я бачу, от часами, що от давайте подивимося, як Фома Аквінський про це казав, а я вам кажу, от таке в стилі навіть нагірної проповіді.
Ну, чи це відразу, чи це знищення, чи це заперечення, чи це, можливо, розвиток, навіть таким методом супротиву, що я не погоджуюся з Томою, тому що, ну, з приводу різних цих, бо я вважаю, що там Тома Аквінський там не згідний з нашою традицією, чи там Тома Аквінський, він жив у 13 столітті. Це вже досить, так, досить давні часи.
О, от одразу, старе нове.
А тепер є нові часи, то по-новому на це подивимося. Натомість мудрий богослов, чи там філософ, але в нашому випадку богослов, то він подивиться, і він розрізнить. І це нас вчили, коли про Тому Аквінського було, що ясно, Тома Аквінський був дитям свого часу. І ясно, що деякі речі тут і там, ось там його сума, так, українське видання, то деякі речі можуть бути, очевидно, вже, які треба переосмислити, чи навіть не актуальні, бо це ж не святе письмо.
Не актуальними. Угу.
Але багато речей мудрий теолог, богослов вийме, і навіть якщо по-новому інтерпретує, то чому маємо томістів, вистачило б Тому Аквінського просто читати, навіщо його коментатори. Але коментатори потрібні, щоб нам тепер, у 21 столітті, донести, що це означало тоді, що він мав на увазі, і так далі, і так далі. І вони не відкинуть його. Вони можуть з ним сперечатися, можуть там дещо говорити, там, що він є важливіші тепер уже речі, але я не знаю, я собі пригадую там таких відомих богословів, там єзуїтів чи екс-єзуїтів, там Карл Ранер, Ганс Урс фон Бальтазар. Не помітив у них, щоб вони відкинули Тому. Вони можуть часом, особливо Карл Ранер, по-новому зовсім не базувати на Томі, але Тома Аквінський присутній в його статтях і книгах. Ганс Урс фон Бальтазар в певних моментах пише і заохочує, там, наприклад, коли пише про чесноти, що саме Тома тут найкраще, і так далі. Тобто це нові богослови, які дехто вважає, замінили томізм і так далі. А насправді вони ну, не були дурні <laughs> богослови, то вони його не викинули, вони його використали, то, що вважали, що в нього є цінне і потрібне. І тому я сказав, що ті, які викидують Тому Аквінського, це насправді не богослови. Це якісь ці, <laughs> як назвати?
Отак. От. Добре, ну я з однієї сторони погоджуюсь, з другої сторони, розумієте, я дуже часто бачу, що беруть конкретні якісь речі, дуже-дуже конкретні, що Тома сказав на цю тему от так. І кажемо, ну ні, це погано. І от таких маленьких-маленьких цитат набираємо, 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 набереться зі 100 або навіть 150, і з цього робиться висновок. От бачите, який він несучасний, тому не варто на це звертати увагу. Хоча ви правильно, здається, це говорите, що деякі кажуть, що навіть інакше, от знову трошки так скажу саркастично, що я правильно зрозумів Тому. От до мене Тому розуміли неправильно. А от я читаю і хочу показати дійсно, і тепер, значить, не я як представник якоїсь школи, не я як представитель якогось напрямку, а от я як я. От, наприклад, я, отець Ігор Селіщев, завтра от отакий почне писати якийсь свій блог, що, ви знаєте, у мене сталася така революція, всі, хто до мене писав про Фому, неправильно, а я от почну. От. Мені здається, навіть сам підхід такий уже недобрий. От. Але в будь-якому разі все одно залишаються у Томи певні конкретні ідеї, кілька конкретних напрямків, на яких він взагалі будує всю свою теологію. Ми хочемо в наступних наших роликах розглянути конкретні ці питання, кожне окремо. Може б ми спробували назвати кілька, а далі, може, просто додамо того, що ми зараз не назвали. Які такі головні ідеї, на яких взагалі базується Фома, і які би відрізняли його теж від деяких переконань сучасних, або сучасних йому? В чому він в своєму часі став революціонером?
Ну і в чому він сьогодні для нас може бути цінним у богослов'ї, правда.
Якщо став. Якщо став. Так.
Бо це про це йдеться, щоб ми не читали Тому Аквінського як історичний релікт, але щоб ми його читали як корисним і пожиточним на сьогодні, в 21 столітті.
Угу.
І, можливо, на майбутнє.
Угу. Що ми можемо назвати? От пару таких головних ідей. Просто назвати.
Ой, багато.
Ну, наприклад,
Тома Аквінський написав стільки книг, що навряд.
окей, ну, наприклад, от елементарна ідея незмінності Бога.
Ну, то це не лише його ідея.
Вот. Угу.
<laughs>
Вот, ну, добре, ну, але, ну, яка в 20 столітті, наприклад, так зване кенетичне богослов'я або богослов'я процесу вже буде підходити до цього зовсім інакше.
Та.
Вот. Потім
Його розуміння щастя.
вот, життя як прямування до щастя, а не виконання просто якихось приписів.
Та.
От, що ще можемо назвати?
Віра і розум.
О, віра і розум, так.
Да. Кажу, багато, ціла літанія.
Так. Ну, плюс дуже сильний акцент на тому, що творіння є добре, і через творіння теж можна пізнавати Бога.
Оптимізм такий.
І взагалі такий богословський, такий християнський оптимізм, який не дивиться в першу чергу на людину і на світ, як на осередок зла, від якого постійно треба втікати.
Оптимізм.
От, ну, але теж все ж таки постійність, що щось таке, як людська природа і взагалі сутності. І щось таке існує.
І ще таке останнє для мене, Тома, це відкритість на інших, не лише своїх, але і чужих, як то хтось написав колись Честертон, чи здається, не пам'ятаю автора, про тому десь читав, що Тома, якби знав, що істина є десь за тридев'ять земель далеко від нас, і сказав її якийсь язичник чи хтось, він би пішов туди і почув, послухав би, бо для нього істина важливіша, ніж той, хто її говорить.
Угу. І навіть, мабуть, би і зацитував. <laughs> Та, навіть подав би, хто це сказав, незалежно від того, які емоції у вас ця людина, ця особа викликає.
Так, і так робив, і так робив. Так.
Добре, спробуємо в наступних серіях конкретно поговорити про ці питання. Так?
Спробуємо.
Дякую.